Друга Самуїлова, четвертий розділ. І почув Саулів син, що помер Авнер у Хевроні, і опустилися руки його, а весь Ізраїль збентежився. А Саулів син мав двох мужів, керівників відділів, ім'я одному Баана, а ім'я другому Рехав, сини Беоритянина Ріммона. А Веніаминових синів Бой Берот залічений був на Веніамина. Та повтікали беротяни до Гіттаїму і мешкали там приходьками, і так є аж до цього дня. А Йонатан, Саулів син, мав кульгавого сина. Він був віку п'яти літ, коли прийшла звістка про Саула та Йонатана з Ізрелету. А унянька його несла його й утікала. І сталося, коли вона поспішно втікала, то він упав й окривів, а ім'я його Мефівошет. І пішли сини Беоритянина Ріммона, Рехав та Баана, і ввійшли, як була денна спекота, до Ішбошетового дому, а він лежав у південному спочинку. І ото ввійшли вони аж до середини дому, ніби взяти пшениці, та й ударили його в живіт. І Рехав та брат його Баана втекли. Отож увійшли вони додому, а він лежить на ліжку своїм у своїй спальні. І вони вдарили його, і вбили його, і зняли йому голову. І взяли вони його голову, і йшли степовою дорогою всю ніч. І принесли вони Ішбошетову голову до Давида в Хеврон, та й сказали цареві: «Оце голова Ішбошета, Саулового сина, твого ворога, що шукав був твоєї душі. І дав Господь цього дня панові моєму цареві пімсту над Саулом та над насінням його». І відповів Давид Рехавові та братові його Баані, синам Беротянина Ріммона, і сказав їм: «Як живий Господь, що визволив душу мою від усякого утиску, коли того, хто розповів мені, кажучи: ось помер Саул, а він був в очах своїх як приємний вісник. Я схопив його і вбив його в Цілкагу, замість дати йому нагороди за звістку. Тим більше, коли люди несправедливі вбили справедливого чоловіка в домі його на постелі його. А тепер, чи я не пошукаю його крови з вашої руки і не вигублю вас із краю? І Давид наказав слугам, і вони вбили їх, і відрубали їхні руки та їхні ноги, та й повісили над ставом у Хевроні. А Ішбошетову голову взяли й поховали в Авнеровім гробі в Хевроні.